З Новим роком! Це навіть не Keddrnews, це відео, яке буде актуальним і сьогодні, а я його записую 31 грудня, і на початку 2025 року, тому що відео про підсумки 24-го у нас вже вийшли, а от чого ми чекаємо від 25-го – ні. Тож от, тримайте. І я вам одразу скажу, що 2025 буде 100% розривним. Не можна сказати, що 24-й був нудним, тому що ми побачили величезний стрибок у розвитку штучного інтелекту. Але не треба бути генієм, щоб зрозуміти, це буде продовжуватись і набагато більше цікавого нас ще чекає. Тож про штучний інтелект, про залізо і про софт зараз і поговоримо. І почну я якраз таки не з заліза, а з того, що було нереальним ще рік чи два назад. І так, в цьому відео я не буду в деталях розбиратись про кожну дрібничку. Я вам просто розповім глобальні тренди. І це, звісно, штучний інтелект. Він і надалі буде виконувати все більше і більше корисних задач, не тільки для розваг. Якщо раніше ви могли попросити його якусь історію вам створити, чи написати якийсь текст, можливо, назву для відео вигадати, то сьогодні ми використовуємо той самий chat GPT майже кожного дня. Від повсякденних задач, коли ви хочете дізнатись про якісь факти, ви не лізете в Google, а просто звичайною мовою описуєте голосовому помічнику в chat GPT і спілкуєтесь з ним. Але за рік той самий chat GPT навчився стільки всього робити. Ви тільки подумайте, сьогодні штучний інтелект може написати код. І я знайомий з людьми, які зараз розробляють ігри, і так, код вони пишуть ручками, але деякі його частини вони вже покладають на chat GPT. Наприклад, Sora від OpenAI навчилась робити прямо непогані відео. Так, ми розуміємо, що це поки що не верхівка. Треба пам'ятати, що це тільки початок. Насправді, тільки в кінці 24-го року Sora стала доступною на загал. І сьогодні у вас є обмеження по створенню відео по роздільній здатності, по хронометражу. Ну і звісно, вам треба заплатити трохи грошей, щоб використовувати її. Але все це дешевше доволі стрімко і стає масовішим і доступнішим. Я впевнений, що до кінця 25-го року навіть ми в своїх keddrnews будемо використовувати якісь скетчики, а не просто шукати на відеостоках відео, які будуть хоч якось пояснювати тему, про яку ми сьогодні розмовляємо. Бо не для кожної теми, логічно, ви можете знайти підходящі матеріали. Звісно, з цим нас чекає і багато викликів, тому що вже сьогодні люди не вміють подекуди розрізняти, що створив штучний інтелект, а що зроблено людиною. Я бачив не одне дослідження, як сьогодні різні компанії аналітичні проводять досліди на людях, а інші прям використовують це в своїх інтересах, бо люди бачать картинку, яка, можливо, не має нічого спільного з реальністю, де у людей буде по 8 пальців, але це не так помітно. Вона виглядає реалістично, і люди вірять цьому, і йдуть шерити, і так далі. Я думаю, всі пам'ятають історію, як в Фейсбуці розлітаються різні картинки з бідними голодаючими дітьми, але які повністю створені штучним інтелектом. Звісно, надалі це буде ставати все масовішим, і нам треба буде вчитись гігієни в інтернеті наново. Тобто те, що ми сьогодні знаємо, що пароль не повинен бути 1, 2, 3, 4, 5 чи не складатися з вашої дати народження, надалі вже не буде мати ніякого сенсу. Я вам більше скажу, що сьогодні вже деякі починають тридзвонити, що квантові комп'ютери почнуть ламати біткоїни. Але це, кажуть, перспектива найближчих 10 років. То от штучний інтелект і реалістичність того, що він робить, це вже перспектива найближчого року-двох. І, до речі, зараз дивимося різні тренди в Інстаграмі, в Ютубі, і найбільші тренди – це саме попит людей на щось реальне, на прості, навіть неякісні відео з бекстейджами, на відео, типу, як ми їх називали, ASMR, де просто щось зі звуком робиться. Тобто те, що очевидно не зроблено штучним інтелектом. Тепер просто вдумайтесь, що пройшов всього рік, а насправді декілька місяців з того моменту, як це стало масовим і доступним, і людей це вже почало підбішувати, бо люди не можуть розрізняти подекуди, що правда, а що ні. Далі буде цікавіше, ви будете бачити інтерв'ю з нібито справжніми людьми. Вони будуть вам розповідати якісь речі, яких насправді ніколи не казали. Ви навіть зможете концерт подивитись якоїсь групи, якої вже, наприклад, давно не існує, чи хтось там помер, але це будуть реновувати, будуть відновлювати і, можливо, навіть штучний інтелект буде створювати нові композиції музикантів, які давно не існують. Але ладно, це ми трохи вже забігли наперед, я думаю, десь на березень 25-го року. Зараз вам розповім про те, що дійсно торкнеться особисто мене. Партнер цього відео – компанія Asus і оцей ноутбук Asus Zenbook S14. Я давно переконався, що для мене компактність і автономність в ноутбуці є пріоритетом, бо багато їжджу і працюю не в студії. Але при цьому мені потрібні якісний дисплей та гарна потужність для виконання ресурсоємних задач. Zenbook S14 – це дуже крутий ноут для подібних задач. Він має повністю металевий корпус, який виготовлено шляхом використання технології лиття під тиском і фрезерування на верстаті з ЧПК. У кришці S14 використовується високотехнологічний матеріал кералюміній. Це поєднання алюмінію та кераміки. Він легкий, міцний та довговічний. При вазі в 1,2 кг та товщині в 1,1 см всередині розміщено дуже багато цікавого. Це новітній процесор аж до Intel Core Ultra 7 з NPU продуктивністю 47 TOPS для прискорення обчислень у застосунках штучного інтелекту. Об'єм оперативної пам'яті 32 ГБ.
Навіть Wi-Fi 7 версії. А також тут 3K OLED дисплей Asus Lumina OLED з частотою 120 Гц. Оце набірчик. Інтелектуальні інструменти використовуються для покращення продуктивності, створення тексту і зображень, швидкого редагування фотографій і відео, а також керування вбудованими засобами захисту. Крім того, у тонкому корпусі Zenbook S14 ховається потужний акумулятор ємністю 72 Вт годин, який забезпечує роботу в автономному режимі впродовж усього дня, чи аж до 27 годин відтворення відео. Як вам така суміш? І це при тому, що ноутбук не тільки достатньо потужний, але ще й красивий. Більш детально про нього ви можете дізнатись за посиланням в описі до цього відео. Це автоматичний дубляж на YouTube, який Google вже анонсували, і в 2025 році, я майже впевнений, він з'явиться. Причому десь в першій половині, тому що для деяких авторів він вже доступний. І це теж робота штучного інтелекту. Що це означає? Знімаю я своє відео українською мовою і при бажанні зможу його автоматично дублювати за допомогою штучного інтелекту, прямо вбудованими стандартними механізмами на YouTube на будь-яку іншу доступну мову, наприклад, на іспанську, англійську і так далі. Тобто для цього не треба буде замовляти перекладачів, не треба буде озвучувати це, робити просто безліч іншої роботи. Я навіть знаю, що це таке, тому що завів декілька англомовних каналів і свої цікаві відео декілька разів вже дублював. Повірте, це капець складно. І навіть не через те, що треба дуже добре знати мову, а через те, що це просто кропітка робота. Тепер це буде робити штучний інтелект. І, звісно, це величезний плюс, але для кого? Не для таких, як я з вами тут, на кедрі, тому що технічних каналів, автомобільних каналів і подібного вистачає на будь-якій мові. Це не є поганим. Це означає, що будь-який ринок, будь-яка нація, будь-яка країна, в принципі, більш-менш покрита контентом. І якщо я візьму і зроблю огляд айфону українською, а потім він автоматично продублюється на інші мови, ну так, це дасть певний приріст, особливо якщо робити в числі перших, але якщо це не прям якийсь ексклюзив, який час від часу трапляється у різних видань, то ну, воно не буде мати такого ефекту. Інша справа — це унікальний ексклюзивний контент. Є контент, який, в принципі, доволі ексклюзивний, як, наприклад, наші відео, ті самі по Чорнобилю, 4 фільми, які я б дуже хотів би дублювати, але розумію, що там кожний майже по годині, і це буде просто майже неможливо зробити, якщо не виділити цьому, ну, прям добрі декілька тижнів роботи і на все інше просто забити. А тепер це можна буде зробити автоматично, і попит на такий контент буде. Тож автори контенту, доволі цікавого, ексклюзивного, унікального, який вони самі створюють, вони будуть в серйозному плюсі.
Тому що вони будуть отримувати і нову аудиторію, маючи один канал, а не плодячи їх, і, звісно, монетизацію від конкретного ринку. Бо якщо я буду мати контент свій англійською чи іспанською мовою, то буду отримувати монетизацію з глядачів саме з тих ринків. Хто постраждає від цього? Ті, хто не роблять самі контент, а хто робить дубляж, чи там легально, чи нелегально, якихось відомих блогерів чи матеріалів. Тому що спочатку, можливо, якщо це розважальний контент, це буде для них нормально. Я не думаю, що автоматичний дубляж одразу навчиться робити все з харизмою, цікаво і так, щоб утримувати аудиторію. Але якщо це контент пізнавальний, технічний, то, я думаю, з цим вже проблем не буде. І всілякий там контент з дубляжем автомобільний, технічний і подібний не буде мати такого успіху. Тож, як не крути, наступного року, 2025-го, штучний інтелект залишиться хедлайнером, тобто не залізо. І, звісно, ми побачимо набагато більше, ніж сьогодні можемо навіть собі уявити. І, до речі, забігаючи трохи наперед сьогоднішнього випуску, нагадаю вам, що у Google є своя модель штучного інтелекту, наприклад, Gemini, а у Apple немає. І я серйозно допускаю, що найближчими роками Android може якісно перерости iOS. Тепер давайте про ще один анонс, який я дуже сильно чекаю, хоч я і не геймер. Це GTA 6. Звісно, я не можу знати точно, що його презентують 26-го року. Ми відштовхуємося від того, що нам обіцяють. А обіцяють, що GTA 6 вийде восени 26-го року. І тут варто зауважити, що GTA 5 існує вже більше 11 років. Тобто зараз час, і це буде новий виток у розвитку геймінгу. Це гра, яка, ну, напевно, за відомістю немає рівних. Виправте мене, якщо я не правий. І це, напевно, єдина гра, яку я чекаю, тому що я не геймер, мені, в принципі, складно грати, але для GTA 6 я навіть придбаю собі консоль, бо GTA 6 буде ексклюзивом перший рік, два, три тільки для PlayStation 5 і для Xbox. Я в їх неймінгу не сильно. Ну, а також серед ігор варто відмітити, що на початку 25-го року, скоріш за все, ми побачимо Nintendo Switch 2. Знову ж таки, це довготривалий проект. Nintendo Switch вийшла вже, роки і роки назад, і вона досі актуальна. Досі люди її купують, вона досі, ну, прямо я б сказав, і популярна, і навіть за продажами обійшла, якщо я не помиляюсь, найпопулярнішу PlayStation всіх часів, якщо брати по сумі. І її фішка головна – це саме ексклюзивні проекти, які зроблені компанією Nintendo і для Nintendo. Їх суть в тому, що більше акцент робиться не на надсучасну графіку, бо вона там просто не може йти, а на геймплей і сюжет. І навіть я, як я сказав, який не дуже полюбляє ігри, але мав Nintendo Switch оригінально, пройшов відсотків 20 чи 30 Зельди, і мені прямо сподобалось. Просто далі мені впадло грати, ну нема в мене стільки часу і бажання грати. Мені дуже сподобались Smash Bros., діти пройшли Mario Odyssey. І це ігри, які не виглядають надсучасно, Але при цьому вони капець затягують, вони дуже цікаві. Тепер просто уявіть, нова Nintendo Switch, вона робиться знову ж таки мінімум років на 5 наперед. Звісно, залізо буде з цим розрахунком і буде набагато свіжіше, набагато потужніше, з великим зазором на момент випуску. Мені вже цікаво подивитись, які ексклюзиви будуть на старті і які з існуючих ігор зможуть запускатись на новій Nintendo Switch. Якщо Відьмак 3 йде на оригінальній Nintendo, так собі я розумію, то я думаю, що четвертий, який теж більш-менш там протягом декількох років анонсують, я думаю, що на Nintendo Switch 2 зможе йти нормально. Ну а тепер до заліза, найбільш зрозумілого для мене і для нашого каналу. Почну я з Pixel 10. От завжди Pixel ми трохи обділяємо увагою, насправді не так, насправді просто він не настільки цікавий нам, але ювілейне видання, це буде вже Pixel 10, я думаю, що буде проривним. По-перше, Pixel стає цікавішим на багатьох ринках. Він стає більш впізнаваним, його більше рекламують, і в принципі він навіть починає отримувати на різних ринках деяку долю ринку. Тобто це вже не якась похибка, а це вже відсотки, які можна потрогати. Але у Pixel є вагомий мінус – це його залізо. Як ви знаєте, сучасні тензори робляться на базі Samsung, і вже є багато чуток про те, що Google відмовляється від Samsung, і скоріш за все вже в наступному поколінні, в 25-му році, Pixel 10 у нас буде з тензорами, які зробить чи MediaTek, чи Qualcomm. Що то, що то, насправді буде цікаво, тому що обидва гравці доволі серйозні, мають гарні напрацювання, і я думаю, що новий Pixel вже не буде так грітись, тротлити. Зі всім іншим у Pixelів і так небагато проблем. Тож, я думаю, що Google розуміє, що для них це тепер не просто така площадка, де ми показуємо, як працює Android, бо це вже не має сенсу. Це вже не Nexus, як раніше, де це просто був девелоперський девайс. Це вже справжній смартфон, і якщо його люди купують, якщо є вже певне ком'юніті, чого б не розвивати це і чому б не зробити нормально. Якщо Samsung, на жаль, не може надати гарних чіпів, то Google іде до інших. І, скоріше за все, як я сказав, Pixel 10 буде, ну, як мінімум, справжнім конкурентом по всім фронтам для інших флагманів. Ну і знову ж таки, не варто забувати, що у Google є штучний інтелект. Вони доволі вчасно розпізнали тренди і почали його розробляти. І в пікселях в першу чергу буде найновіший Gemini, він буде вміти найбільше зі всього і зі всіх інших смартфонів. Навіть якщо Google надає певні можливості для інших гравців. Ми пам'ятаємо, що Circle to Search вперше з'явився якраз таки на смартфонах Samsung, але найцікавіше він залишає собі, що логічно.
Кажучи про Samsung, я зараз не буду розповідати про S25. Їх ми побачимо вже дуже скоро, я їх чекаю, Ультра мене капець цікавить, але більше за все я все ж таки чекаю новий Fold, тому що для мене Fold — це зараз чи не основний смартфон. Більше за все часу я проводжу з ним. Якщо я в дорослому геймінгу не дуже, то тут у всякі проекти позаліпати на великому дисплеї мені дуже приємно, особливо дивлячись ще якийсь ютубчик. І у Samsung є певні проблеми, які вона вже почала вирішувати, але я думаю, що в 2025 році вони стануть масовими. Ці проблеми полягають в тому, що китайці наступають. З цими проблемами, до речі, зіштовхнулись і автомобільні концерни. Як ви пам'ятаєте, на цьому тижні Nissan і Honda вже підписали договір про те, що будуть об'єднуватись і, можливо, до них ще долучиться Mitsubishi. Для чого? В першу чергу для того, щоб конкурувати з BYD та таким ще. Та Geely. Тобто китайці наступають, і Samsung це теж відчули. Можливо, вони зробили одним із перших гнучкі смартфони, і саме їх форм-фактор став основним на ринку, а не хуавеївський. Але сьогодні китайці роблять свої складані смартфони тонкіше, легше, з більшими дисплеями, вони просто як залізяка подекуди цікавіші. І Samsung розуміє, що не треба відпускати це на рацію, що Samsung може і знає, що треба робити. Єдине, дуже важливо, щоб вони в 25-му році, десь в кінці літа, випустили новий Fold 7, теж в новому дизайні, щоб він, можливо, навіть став трохи більшим по дисплеям, але тонкішим, легшим. Ну і головне, щоб не втратив свою головну фішку, а це якість і міцність. А ні, все ж таки головне, щоб він нарешті отримав флагманські камери. Ну і Apple. Не будемо їх щемити, бо про це я вже дуже багато розповів. Буквально дуже коротко згадаю, що найбільший провал 24-го року, на мою думку, це Apple Intelligence. Один з найгірших айфонів за всю історію — це iPhone 16 Pro та Pro Max. Це особисто моя думка, яка заснована на власному досвіді використання. Звісно, я очікую, що нові iPhone 17 серії виправлять багато помилок і дуже сподіваюся, що там не буде нових фізичних елементів. Apple, зупинись. Але я поговорю про гарне. На початку року, десь весною, є вже багато чуток від доволі відомих аналітиків, як Марк Гурман з Bloomberg, про те, що Apple готує багато анонсів. Один з них, наприклад, це довгоочікуваний iPhone SE 4. Ми теперішній SE не беремо в розрахунок зовсім, тому що він випущений ще в дизайні. Вдумайтесь, iPhone 6. Тобто це по факту iPhone 6 трохи більш сучасний, але той самий дисплей, той самий дизайн і так далі. Нікому насправді вже не потрібний. І по факту виходить так, що у Apple сьогодні нема сучасного доступного iPhone, чи хоча б в середньому діапазоні. Зірве ринок. Якщо не вірите, почекайте, а я придбаю його і розповім вам про це детальніше. Проте Марк Гурман каже, що разом з iPhone SE приблизно десь в цих строках буде представлений також Більш доступний iPad 11, найдоступніший iPad, який Apple зробить, і начебто він вже випущений, тобто його вже тестують. Буде випущений MacBook Air на M4, а також будуть презентовані AirPods 3 Pro, які ми теж вже чекаємо декілька років. Друга версія досі актуальна. Я, до речі, трошки чекаю, хоча б через те, що тут Lightning. У мене просто немає ніде Lightning, щоб їх підзарядити. І це для мене зараз стало проблемою. Але оновлюватись, коли от-от вийде третя версія, я не хочу. Тож дуже сильно чекаємо. Звісно, кожного року я чекаю ще декілька гаджетів. Ну, наприклад, продукція DJI мене останнім часом капець як радує. Ці мікрофончики, я з ними вже проїхав багато зйомок, багато проєктів знімав і, ну, оце для мене прорив і маленька революція. Чи, наприклад, камера DJI Action 5 Pro. Найкраща компактна камера, але про все це я розповідав. Я просто зараз про це резюмую, щоб ми розуміли, в 2025 році DJI випустить оновлення цих продуктів. Як мінімум, оновлення камери. І кожного року я дивуюсь, ну, типу, як сюди можна вставити ще щось нове. Я прогнозую, що наступна DJI Osmo Action буде з дюймовою матрицею. Але тут хотілося б згадати про GoPro. Цьогоріч я навіть не купував собі нову GoPro-шку для огляду, тому що, ну, вона просто ніяка, судячи по тестам, які я бачив. І 2025 рік буде моментом, коли GoPro, мені здається, чи перестане бути гравцем більш-менш серйозним в цілому, чи випустить якусь революцію. Мені здається, іншого варіанту нема, тому що у GoPro вже є як мінімум два серйозних гравці, які випереджають GoPro, тобто оригінальну екшн-камеру, першу, по всім параметрам. Це Insta360 і це DJI Osmo Action 5. І, звісно, я хотів би, щоб GoPro взялись за голову, зробили неможливе, можливо, взяли якісь інвестиції. Хрен знає, що вони повинні зробити, але щоб вони створили конкуренцію китайцям. Бо трохи стає лячно, що і один, і інший конкурент, які по факту вже лідери, а не конкуренти, дуже сильно переганяють, ну, фактично оригінальну американську екшн-камеру. Ну і, звісно, ми з вами дуже сильно чекаємо перемоги. Саме миру і хочеться побажати в кінці 24-го року на 25-й рік. Нехай він буде кращим для всіх нас. Вітаю вас зі святами. Дякую за те, що ви дивитесь наше відео, за те, що ви проявляєте активність. Нам дуже приємно читати ваш фідбек. Сподіваюсь, і вам з нами було цікаво, а найкраще у нас всіх ще, я хочу вірити, попереду. Побачимось в наступному році. Всім пока!